Прийшло похолодання, і у наших водах з'явилась кефаль. Відповідно, з'явилась і на місцевому ринку. Тож Перший муніципальний прийшов дізнатись, скільки вона зараз коштує. Кефалі мають характерну анатомію і біологію. Вони мають видовжене тіло з округлим відділом черевця та сплющеними бічними лопатками. Їх основними особливостями є великі очі та прозорі щелепи, що допомагають їм шукати їжу в мулі на дні. А звідки вона у вас?
Сергіївка.
Процес міграції кефалі до Чорного моря зазвичай відбувається в осінній період, коли температура води та інші умови відповідають їх потребам для розмноження.
Вона оце ще, ну, недільку десь назад появилася тільки.
І які ціни?
100 гривень кефалька. Свіженька, живенька.
Ціни на ринку коливаються від 100 до 130 гривень. А от як поводитиметься ціна себе далі, залежить від погоди. Якщо наш регіон настигне різке похолодання, то ласувати рибкою нам доведеться не так довго. А які блюда порекомендуєте з кефалі готувати?
Солить. Саме таке, що солить, жарить, більше нічого.
Кефаль є джерелом високоякісного білка, але при цьому має низьку кількість калорій. Це робить її ідеальною для тих, хто прагне контролювати свою вагу і зберігати здорове харчування. Тож радимо поспішати скуштувати рибку в цьому сезоні. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.